Добрий день, дорогі мої шестикласники! Вітаю вас на уроці української літератури. Почався новий семестр, новий рік, а отже ми ближче до перемоги. І сьогодні ми говоримо про Станіслава Чернілевського, розглянемо його поезії, такі як «Теплота родинного інтиму», «Забула внучка в баби черевички», тому запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, тему. Ми поговоримо про настрої і почуття, висвітлені в поезіях, та образ рідної людини і важливість родинних цінностей. Хто ж такий Станіслав Чернілевський? Правди є різні, а істина одна, як і одне дитинство на все життя. Воно завжди щастя, може, єдине щастя в житті, найдорожче, як матір, говорив Станіслав Чернілевський. Що ж трапилося в його житті? Чому він так говорив, дізнаємося сьогодні на уроці. Станіслав Чернілевський – український поет, кінорежисер, сценарист, педагог, режисер кінодубляжів українською мовою. Станіслав Болеславович Чернілевський народився шостого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року в селі Жван-Муровано Королевецького району Вінницької області. Життєвий шлях письменника був непростим. Хлопчик залишився без батька в багатодітній родині, тож довелося здобувати середню освіту в школах-інтернатах. Після закінчення Вінницького педагогічного інституту працював учителем. Із дитинства марив кінематографом і прагнув вступити на факультет кінорежисури. Згодом ця мрія здійснилася. Після закінчення Київського театрального інституту імені Івана Карпенка-Карого Чернілевський працював на Київській кіностудії художніх фільмів імені Олександра Довженка. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році видав збірку поезії «Рушник землі», а тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого став лауреатом премії імені Василя Симоненка. Нині працює режисером і редактором на Т Р К «Студія один плюс один». Отож, про ці та інші події із життя Станіслава Чернілевського далі більш детально. Станіслав Чернілевський, поет, кіносценарист, народився на Вінниччині. Родина рано втратила батькові, і хлопцеві з багатодітної сім'ї довелося вчитися в школі-інтернаті, після закінчення якої він вступив до педагогічного інституту. Але вчителем був недовго, бо дуже хотілося робити кіно. Закінчив Київський театральний інститут, працював на кіностудії імені Довженка. Є у Станіслава Чернілевського ще одне захоплення – поезія. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році вийшла його збірка «Рушник землі». Поет удостоєний премії Василя Симоненка.
Незвичайні, неповторні вірші оспівують найдорожче для людини – родинні стосунки. Дуже дорогим є батьківський дім, родина, рідна матуся, як для чудового майстра поетичного слова, сучасного українського поета Станіслава Чернілевського, який надзвичайно турботливо, зворушливо, з тремтливою обережністю змальовує родинні почуття у своїх творах. Я народився поміж двох річок, невеличкою річкою Жван з її мілинами та глибинами та могутнім і тихим Дністром з його вирами та потужною течією. Так поетично розповідає він про себе. Може, через те я так люблю водночас і найтонші, найдрібніші порухи, і великі могутні рухи. Десь в четвертому класі я зіграв на сцені першу роль – хлопчика, що вкрав на колгоспному полі огірки, а мама його присовістила, і він, каючись, відніс їх назад. Береги Дністра, де я жив, були райськи благодатними. Там росли колгоспні груші, яблуки, сливи, абрикоси, виноград. Там були баштани. Природно, що поночі ми, хлопчаки, ватагою пробиралися ярами й цупили кавуни та дині, або ж огірки та помідори, поки сторож не гнався за нами. У житті було не так, як на сцені, але, що дивно, обидві ролі я грав по-дитячому щиро й самовіддано. Правди є різні, а істина одна, як і одне дитинство на все життя. Воно завжди щастя, може, єдине щастя в житті, найдорожче, як матір. Родина рано втратила батька, коли Станіслав був іще зовсім малим. На материних руках залишилося троє дітей. Матеріально було надзвичайно сутужно, тому хлопця влаштували спочатку у школу-інтернат, після закінчення якої Станіслав навчався у середній школі-інтернаті в Тульчині. Із того присмаченого гіркотою розлуки раннього дитинства на все життя узяв майбутній поет переконання, що найдорожче на світі – мама, а найцінніше в житті – щирість і теплота родинних стосунків. Дмитро Павличко у передмові до книги Станіслава Чернілевського «Рушник землі» тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року писав: «Є такі серця, для котрих розлука з матір'ю – смертне страждання. Таке серце і в Станіслава Чернілевського. З його дитячих мук, мук стуги за мамою, перших стражданих почувань народжувалися його вимогливі поняття людини і світу, емоційні хвилі душі, котрі проносилися через усе дитинство й молодість, щоб ударити гучним прибоєм поетичного слова.
Отож, найдорожча в світі мама, а найцінніше в житті – це щирість і теплота родинних стосунків. Ще в житті, ще в дитинстві поет зрозумів, що найдорожча в його людині, в його житті людина – це мама. А навчаючись в інтернаті, поет відчув оту гіркоту розлуки з мамою, яка в дорослому житті перетворилася на чудову поезію «Теплота родинного інтиму», з якою ми зараз з вами і ознайомимося. Прослухайте, будь ласка, поезію. Теплота родинного інтиму. Ще на шибах досвіток не скрес. Стала мати, мотузочком диму хату прив'язала до небес. Весело і з ляком серед печі полум'я гуляє по гіллю. Ковдрою закутуючи плечі, мати не пита, чому не сплю. Вже, однак, зникає гіркотина, не катує серце печія. Знову я малесенька дитина. Мати знає більше, аніж я. Матері розказувати не треба, як душа світліє перед днем. В хаті, що прив'язана до неба світанковим маминим вогнем. Отож, розглянемо слова, які зустрічаються у цій поезії. Так, інтимний – це близький, дружній, задушевний, особистий. Досвідок – це світанок, родинний інтим – це затишок, близькість і любов. А шибка – це вікно, віконне скло. Досвіток – час перед світанком, настання нового дня. Скрес – розчинився, зник, пропав. Ляск – це клацання, хлопання, гіркотина – це відчуття гіркоти, неприємні відчуття. Катує, отже, мучить, змушує страждати. Печія – дискомфорт, зело – зелена трава, зелень. Попрацюємо над змістом. Про яку пору року йдеться у творі? Про зиму, бо мати встала затопити пічку, бо холодно, а на вулиці ще темно, бо взимку пізно і світає. Поясніть, як ви розумієте слова? Встала мати й мотузочком диму хату прив'язала до небес. І хата, що прив'язана до неба. Що ж це може означати? Міркуємо. Мати – це берегиня сімейного вогнища, і саме вона прагне створити у своїй хаті земний рай, як на небі. Вона затопила пічку, і дим пішов, наче хата прив'язана до неба. Отже, вітру на вулиці немає, адже дим рівний. Спробуйте пояснити вислів, ковдрою закутуючи плечі, мати не пита, чому не сплю. Що ж він може означати? Міркуємо.
Автор показує, що мати наскільки відчуває свою дитину, що говорить із нею душею і розуміє свого сина без слів. Працюємо над змістом. Про палку любов до рідної неньки свідчить вірш «Теплота родинного інтиму». Мати творить диво, намагаючись зігріти свою родину. Вона запалює піч і прив'язує мотузочком диму хату до небес. У неї в гостях уже дорослий син, але в хаті, зігрітій материнським теплом, він знову стає малесенькою дитиною. Його душа світліє, бо відчуває світло світанкового маминого вогню. Коли роз'їхалися діти, <clears throat> мати сумує, знову і знову чекає їх у спорожнілій хаті, щоб зігріти своєю теплотою. <clears throat> Отже, запишіть тему твору. Спогади письменника про рідну хату, власне дитинство, матір, її доброту та щирість. Ідея. Уславлення найголовніших людських цінностей материнської любові, батьківської хати, щасливих років дитинства. Відшукайте конкретні та абстрактні образи в поезії. Так, мати, хата і син ліричний герой – це конкретні образи, а абстрактні – це любов до матері, спогади про дитинство і відчуття захищеності, захищеності щастя, які ми відчуваємо, читаючи цю поезію. Поезія пройнята настроєм щирості, ніжності, душевної доброти, глибокого ліризму. І туга за дитинство відчувається, а також любов до матері і домівки. <clears throat> Ми бачимо, що уже дорослий син з радістю відвідує матір, відвідує батьківський дім, в якому знову він на якусь часинку стає маленькою дитиною. Адже справді кажуть, неважливо, скільки вам років, е, доки живі ваші батьки, ви залишаєтеся дітьми. І навіть якщо цій дитині п'ятдесят років, до того часу, поки живе хоч один із батьків, людина залишається дитиною. <clears throat> Запишіть, будь ласка, художні засоби поезії. Епітети родинного інтиму, весело із ляском гуляє, світанковим вогнем, метафора, слова в переносному значенні. На шибах досвіток не скрес, мотузочком диму хату прив'язала до небес, душа світліє перед днем, прив'язана до неба світанковим маминим вогнем. Персоніфікація, полум'я гуляє, зникає гіркотина, не катує серце печія. Ну і зменшувальні суфікси, які надають ніжності і тепла цій поезії, мотузочком, малесенька.
І невеличке вам пошуково-дослідницьке завдання. Знайдіть у вірші рядки, що передають настрої і почуття ліричного героя. Заповніть, будь ласка, таблицю почуття і настрої і поетичні рядки. Отже, в яких рядках випишіть рядки, в яких ми відчуваємо замилування щирістю і добротою, ніжністю і щирістю, повага до матері, рідного дому, ну і почуття нерозривного зв'язку з батьківщиною. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Отож, любов до матері, до рідного дому, повага до родини сформували особистість Станіслава Чернілевського. Надзвичайно тонкий лірик, він, як ніхто інший, зумів передати материнську гіркоту і сум розставання з рідними дітьми та онуками. Поміркуйте, діти, вас люблять батьки, дідусі, бабусі. Поговоримо сьогодні про бабусь. Дехто з вас мешкає з бабусею, інші часто їх відвідують. А чи любите ви свою бабусю? Чи чекає вона на вас? І подумайте, як випроводжає вас бабуся після тривалого гостювання в неї? Чи можете ви передати її душевний стан? А от Станіслав Чернілевський теж міркував над цим питанням і намагався у поезії «Забула внучка баби черевички» якраз і показати цю сцену, коли внуки покидають своїх бабусь. Забула внучка в баби черевички. Дитячим сміхом бризнувши в зело, за повелінням вікової звички перекотилось літо за село. Махнуло рученят на бензовозі, і курява вляглася після коліс. А бабка все стояла на порозі, хустинкою торкаючись до сліз. І вийшли в небо зорі жаровички, і тихо бабка посеред села малесенькі дитячі черевички у спорожнілу хату занесла, лягла собі. І світло не світила, торкнулась черевичків перед сном, і осінь їй тихенько опустила горіховий листок перед вікном. Ось така поезія. Бачимо, справді, трагедія самотньої бабусі, яка залишилася одна. Чи схвилював вас вірш? Чи подібна бабуся на вашу? Чим саме? У поезії немає таких слів, як бабуся сумує, їй самотньо, вона журиться, але це зрозуміло і змісту. Знайдіть, будь ласка, рядки, в яких ми відчуваємо почуття бабусі.
Забула внучка в баби черевички, коли літо перекотилось за село. Тобто закінчилося літо і настала осінь, і ми це бачимо, осінь опустила горіховий листок перед вікном. Прийшла пора бабусі прощатися з онучкою, яка гостювала у неї в селі і поїхала собі в місто, бо вже час настав іти до школи чи до дитячого садочка. Маленька дівчинка махнула рученям, окропила повітря дитячим сміхом та й поїхала в місто. А випадково забуті маленькі дитячі черевички нагадали бабусі про те, як вона була колись маленькою, про те, як підростали її діти, про маленьку онучку, яку хотілося бачити частіше, можливо, про ті часи, коли вона сама була молодою, і в її уже тепер самотньому будинку було голосно, лунали дитячі голоси, згадала своїх дітей ще маленькими і засумувала. Адже в її будинку стало порожньо. І перед сном бабуся торкнулася до черевичків, щоб хоча б у вісні побачити їх маленьку господиню. Чому ж бабуся лягла і світло не світила? Можливо, вона не хотіла бачити свою спорожнілу хату, там, де нема уже дітей. Яку роль у передачі почуттів старенької жінки відіграють черевички? Зверніть увагу, що це речовий спогад про внучку, яка поїхала додому. Запишіть, будь ласка, теорія літератури, деталь – це виразна подробиця, що збуджує думку, часто викликає в уяві цілу картину. Так ось ці маленькі черевички і є цією художньою деталлю. Е, торкнулась черевичків перед сном. За повелінням вікової звички перекотилось літо за селом. Поміркуйте, що означають ці рядки. А що символізує літо і осінь у вірші? Так, літо асоціюється з дитинством, воно веселе, воно різноголосе, а от осінь асоціюється із самотністю, старістю, сумом. Запишіть, будь ласка, тему твору. Це сум та страждання за внучкою, яка поїхала додому. А ідея – це бути уважнішим до старості та самотності наших рідних, закликає Станіслав Чернілевський у своїй поезії. Спробуймо визначити образи поезії. Так ми маємо конкретні – це бабуся і внучка, і абстрактні – старість, самотність. Образи-символи. Так, літо – це символ дитинства, а осінь – символ старості, самотності. Запишіть, будь ласка, ці образи.
У поезії ми маємо слухові образи, дотикові та зорові. Спробуйте подані рядки розподілити за образами. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте ці завдання. А тепер перевіримо. Так, слухові образи, що ви почули? Дитячим сміхом бризнувши в село. В зело. А що відчули, до чого доторкнулися? Бабка дитячі черевички в спорожнілу хату занесла, торкнулась черевичків перед сном, стояла на дорозі хустинкою, торкаючись до сліз. Ну і зорові образи. Махнуло рученятко в бензовозі, тобто, що ви побачили, курява вляглась. Бабка торкалася хустинкою, стояла на дорозі і хустинкою витирала сльози, лягла собі і, сліз, і світло не світила. Оце все і є зорові образи. Що ж символізує горіх? І осінь її тихенько опустила горіховий листок перед вікном. Горіх – це символ багатства для когось, а не для себе. Він – багате дерево, яке бідне саме по собі, дає багатий урожай своїх плодів, але це не збагачує його власних сил. Тобто наші рідні, бабусі, дідусі віддають нам все, що мають, свою любов, тепло душі, надихають нас на добрі справи, але самі нічого не забирають у відповідь. Художні засоби поезії, запишіть, будь ласка. Це епітети дитячим сміхом, вікової звички, у спорожнілу хату тихенько опустила, метафора, сміхом бризнувши в зело за повелінням вікової звички, порівняння зорі жаровички, персоніфікація. Курява вляглась, вийшли в небо зорі жаровички, перекотилось літо за селом, осінь опустила листок, і анафора, йде на початок, повторюється сполучник і, і курява, і вийшли, і тихо, і осінь. Ну і зменшувально-пестливі суфікси, які допомагають передати внутрішній стан героїні. Черевички, рученя, жаровички. Ну і теорія літератури. Дуже часто ми говоримо про те, чим же поезія відрізняється від прози. І ви всі сходитеся до думки, що в поезії більше уваги привертається до почуттів. Ну і е, слова римуються, адже є певна ритмомелодика, тобто віршовий розмір. Про нього сьогодні ми і поговоримо в рубриці «Теорія літератури». Що ж таке віршовий розмір? Це умовна одиниця, що визначає ритмомелодику поетичного твору. Власне, це є мірою вірша, закономірність чергування кількості наголошених довгих і ненаголошених коротких складів у поетичному рядку. Розмір або ритміка – ось чим вірші відрізняються від прози. Тому не дивно, що визначення розміру вірша важливо в першу чергу для його аналізу, класифікації і навіть просто розуміння. Але для початку доведеться зрозуміти, вірніше дізнатися, з чого складається і чим визначається віршовий розмір.
Стопа – повторювана ритмічна частина вірша. Містить у собі склади з різними наголошенням, довгі і короткі. Повторюваність стоп і створює відповідну ритмомелодику. Число складів зазвичай рівне у кожному рядку. Склад під наголосом називається сильним, без наголосу – слабким. Сьогодні ми поговоримо поки що про двоскладові віршові розміри, такі як ямб і хорей, а також допоміжні пірихій і спондей. Зверніть увагу на позначки і запишіть їх собі. Наголошені склади віршованого рядка позначають так: рисочка і зверху наголос, а не наголошені ось такою дужечкою. Хорей наголошується перший склад, наприклад, маєш крила, маєш силу, і ямб наголошується другий склад. Наприклад, вишневий цвіт, з вишневих віт, з можливим додатковими стопами пірихієм і спондеєм. Пірихій – це допоміжна двоскладова ненаголошена стопа, обидва склади короткі, тобто не наголошені. І спондей – допоміжна двоскладова, двічі підряд наголошена стопа, обидві склади, обидва склади довгі. Як запам'ятати стопи? Хорей – наголос на перший склад, хоч у слові на другий. І ямб – наголос на другий склад, хоч у слові на перший. А можна складати і так, віршові стопи у віршах. Хор співає вам хорей, або співають ямби дифірамби. Ну і попрактикуємося. Що ж потрібно зробити, як правильно визначити віршовий розмір? Ось, наприклад, теплота родинного інтиму. Для початку нам знадобиться, звичайно, будь-які рядки поезії, які дуже добре римуються. Що ми робимо спочатку? Спочатку ми повинні розставити наголоси. Теплота родинного інтиму. Ще на шибах досвіток не скрес. Зверніть увагу, що такі слова, як ще і на, ось такі, тобто частки, сполучники, прийменники, не наголошуються зазвичай. Отож, я, мабуть, візьму червоний колір. Теплота родинного інтиму. <clears throat> Ще на шибах досвіток не скрес. Я розставила наголоси. Далі нам потрібно поділити слова на склади. А ми пам'ятаємо з початкової школи, що скільки у нас у слові голосних, скільки буде складів. Ділимо слова на склади. І ви це робіть разом зі мною.
Я поділила <clears throat> слова на склади. Ось вони, наші склади. Побачили, так? А тепер ми кожен склад повинні позначити. Довгий він буде, ой, вибачте, ось так, чи короткий. Е, теплота. Ось ми бачимо ненаголошений склад, ненаголошений, наголошений, ненаголошений, наголошений, ненаголошений, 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 наголошений, ненаголошений. Ну і що ж ми бачимо? Ми бачимо, що певний малюнок повторюється. Ось, бачите? Позначили ми удвох. Ось ненаголошений, наголошений і наголошений. Побачили, що повторюється певний малюнок. І що ж у нас повторюється? У нас повторюється в основному, ось, бачите, е, у нас повторюється хорей. Адже е, перший ненаголошений, другий наголошений. Е, ми можемо зробити висновок, що теплота родинного інтиму, ця поезія написана з використанням хорею, а також як допоміжна стопа використовується пірихій. А тепер розглянемо поезію «Забула внучка в баби черевички». Те ж саме, спочатку ми розставляємо наголоси. Забула внучка баби черевички, дитячим сміхом бризнувши в зело. Розставили, ділимо на склади. Поділили на склади слова. Так. Не забувайте, що скільки голосних, стільки і складів. Мені просто незручно писати, тому трішечки, бачите, в мене такі кривульки. У вас буде набагато краще. Але ж не забувайте, що скільки голосних, стільки і складів. Тому я ось цей прийменник «ви» віднесла до складу. І тепер позначаємо. Ненаголошені склади ми позначаємо ось таким знаком, наголошений ось таким. Ненаголошений, наголошений, ненаголошений, наголошений, ненаголошений, наголошений, ненаголошений, наголошений і ненаголошений. А тут ми бачимо, що в нас повторюється малюнок, який? Це ось він, ямб. Звернули увагу, який малюнок у нас повторюється? Зробімо і другий рядок. Позначимо, бачите, ну, дуже легко. Позначили ці всі е, склади е, знаками. А бачимо, що, наприклад, якщо у першому рядку тут рівномірне чергування ямбу, то в другому вже використовується у нас що два наголошених? Пірихій. Отже, ямб з використанням пірихію знову ж таки. Зрозуміли, як ми визначаємо віршові розміри? Бачите, все геніальне, просто нічого складного немає. Ось так, саме ось такими е, стопами відзначається саме ось цією ритмомелодикою, римуванням, е, віршовими розмірами відзначається лірика від прози. Отож, поет Станіслав Чернілевський стверджує, що приїжджаючи додому свого дитинства до рідних людей, людина молодіє душею, забуває усі тривоги й негаразди. Тому автор своїм чудовим поетичним словом закликає цінувати дорогоцінні хвилини спілкування з найріднішими людьми і не забувати провідувати бабусь та дідусів. Ось такі відчуття ми бачимо в ліричному вірші, тобто в поезії, адже це жанр лірика, рід літератури. І підсумуємо, що ми сьогодні про що говорили, чим об'єднані поезії? Мати, втілення народної мудрості, працьовитості, любові до рідного краю, його мови і звичаїв, про чуле серце і безкорисливу любов, про натруджені руки і недоспані ночі, про ніжні материнські пісні складають письменники хвилюючі твори. Сподіваюся, що вірші «Теплота родинного інтиму» і «Забула внучка в баби черевички» допоможуть вам глибше пізнати своїх матерів, відчути їхню втому, ніжність і доброту. Нехай з любові до матері переростає ваша любов до України. А на сьогодні все. У підручнику на сторінці сімдесят восьмій вісімдесят першій ви прочитаєте невелику статтю про письменника. Обов'язково запишіть у зошити основні відомості про його життя і творчість. І обов'язково запишіть аналіз поезій. Е, у вас в підручнику теж є теорія літератури. Обов'язково прочитайте ще раз про віршові розміри. Законспектуйте і вивчіть, щоб ви вміли чітко розрізняти ямби та хореї і пірихії зі спондеями. Любіть і вивчайте українську літературу, читайте хороші книги і відзначайте свята по-українськи. Куті передати меду, а ворогам терти маку. Хорошого вам дня, успіхів і до побачення, до зустрічі на наступному уроці.